Надзвичайні факти про гігієну, які зірвуть ваш дах. Король Шотландії Яків VI міг місяцями носити той самий одяг, а також не знімав капелюха навіть перед сном. Він жодного разу не приймав ванну, бо вважав, що це шкодить здоров'ю. Слово "гігієна" пішло від грецької богині здоров'я, доньки бога медицини Асклепія. Давні греки під час купання чистили своє тіло шматочками глини або пемзи, піском і попелом. Після цього вони наносили різні олії на тіло та зішкрібали залишки бруду спеціальними металевими інструментами. Заможні римляни замість туалетного паперу, якого тоді ще не було, використовували вовну і трояндову воду. Проте вже за 100 років римляни замінили таку розкіш губкою, просякнутою солоною водою. Давні римляни вірили у здатність сечі видаляти плями. Ця традиція збереглась до середньовіччя. Люди часто чистили одяг пастою з попелу і сечі. В 400 році у мешканців Великої Британії з'явилася звичка тримати зуби в чистоті. Так тогочасні британці полоскали рот водою або сумішшю оцту і м'яти. Також використовували лаврове листя, замочене у квітковій воді. Щоб закріпити результат, зуби протирали чистою тканиною. Також, щоб зуби були білішими, їх чистили порошком із риб'ячих кісток і полоскали сумішшю оцту і сірчаною кислотою. Китайці винайшли туалетний папір. Щоправда, він не був в рулонах і вирізнявся розмірами аркушів 60 на 90 сантиметрів. У Китаї з'явилась перша зубна щітка, що нагадує сучасну. Тоді зубні щітки виготовляли з шерсті свиней, вирощених на півночі країни. Європейці не сприйняли занадто жорсткі щітки та створювали свої з шерсті коня або борсука. Британець Джон Харрінгтон винайшов перший зливний туалет, проте в тогочасній Європі не було каналізації та водогонів, тому винахід не мав практичного застосування. Європейці почали мити з милом не лише руки та обличчя, але й усе тіло. Раніше їхні частини тіла залишалися брудними до смерті. Королева Іспанії Ізабелла милась лише після народження і в день весілля, як і французький король Людовік XIV. Після коронації Вікторії І у Британії стали популярними маленькі букети з квітів або трав, які закріплялись на одязі або просто під носом. Все для того, щоб власник такого букета приємно пахнув і не відчував неприємного запаху від інших. В 1857 році на Заході з'являється туалетний папір, однак вважали, що його варто застосовувати для лікування геморою, а не для забезпечення гігієни. Ближче до кінця століття у США з'явився туалетний папір у рулонах. У 1861 році лондонський бізнесмен Томас Креппер винайшов сучасний зливний унітаз. Протягом наступних років він запатентував багато приладів, без яких неможливо уявити сучасну сантехніку. У 1888 році в США запатентували перший сухий дезодорант, таким, яким ми користуємось сьогодні. У 1920 році у Сполучених Штатах починалось масове виробництво гігієнічних прокладок. Вони стали побічним продуктом целюльозних матеріалів, які використовували під час Першої світової війни для перев'язування поранених. У 1923 році американець Лео Герстензанг винайшов ватні палички. Ідея народилась в той момент, коли дружина винахідника чистила вуха за допомогою вати, намотаної на зубочистку. Швейцарський лікар Філіп Гі Вонг створив першу електричну зубну щітку. Спочатку ці щітки були небезпечними і мали невеличкий недолік, адже могли вдарити власника струмом, проте згодом цей недолік усунули. Вологі серветки в 70-х роках ХХ століття з'являються на світовому ринку. Вони були не менш якісні, ніж сучасні. Це були звичайні паперові серветки, просякнуті бактерицидним розчином. За майже 50 років їх удосконалили і зрештою вони стали засобом особистої гігієни. Дякую, друзі, що були зі мною. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Якщо це так, обов'язково пишіть про це в коментарях. А мене звати Марія Павлечко. Також ви можете підтримати мій канал фінансово, ставши спонсором цього каналу, або ж використавши картки, які є в описі під цим відео для одноразових донатів. Дякую вам за увагу, до зустрічі в нових відео.